Майку надо забрати. Що, що Саня чекака?
Nice.
А де, а де он стоял?
Сюда. А ти чому мене знімаєш? Це я тут всіх знімаю. Скажіть привітики для майбутнього можливого влогу. Чикс, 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 чикс.
Роки мамо!
Та, прийшов, прийшов, буде сьогодні результат.
Я казав, що він біжить, я казав.
Саня у лідируючій групі. Перший кілометр рівненько, свіжо. Так, я не такий експерт, як Бадян на поворотиках. Хорош. А от зараз ми поймаємо Санечка на фінішні метри. Давай, давай, давай! Знайшли коротку дорожку, щоб піймати швидких.
Я перехватив, а в нього цей бейджик.
Да. Ну правильно. <laughs>
Він... Добре, ви медіа з якого?
Ну, у мене клуб. Я представляю клуб «Suffer».
А? А що клуб?
Ну, клуб, біговий клуб я представляю «Suffer».
А, ну я у вас повинен його забрати.
Як це? <laughs> Ну що це значить?
Ну так от. Ну, ну ви взяли його, ви не пройшли нічого, ви яка медіа? Ну, що значить? Ви медіа? Вірно?
Біговий клуб, так.
Клуб, медіа, у вас ви преса, біговий клуб?
Да, да.
Нема такої преси. Давайте я у вас його заберу, що...
Та почекайте, алло.
Зачем меня за пенис трогать?
А у нас тут так принято.
Понял?
Беремо і пішли сюди.
Добре, да, пішли. Бігова спільнота, да, біговий клуб мені дали, да.
Це біговий клуб, і він знімає тільки особистих своїх членів. Біговий клуб?
А, так, що можу сказати, що чотирнадцятого квітня через три тижні доведеться тут бігти в район тридцяти п'яти тридцяти, так що буде цікаво. Траса начебто непогана, так що буде ще тепліше, буде прикольно.
Ага, ага. А от і Максик. Пошел, пошел. Серега. Туда його. Сразу і водички можна попити. То вже трошки має спрагу. У нас створилася група. Перший кілометр майже пройдено. Так, тут у нас битва титанів. Андрій взяв Бодю в біговий клінч і не відпускає. Ну тут все поки акуратненько. Як відчуття?
Не до, не до розмов вже.
Блять, як цікаво тут у вас, я би тут і залишився. Попкорна чисто взяв би і спостерігав.
Ланцюг треба змастити.
Давай, давай, Макс, фінальні кілометри. Давай, Адінка! Третій йдеш, да?
Коротше, Андрій був, Андрій був, Андрій засверлив мені сто п'ятдесят двісті метрів, але він побіг не туди, куди, він далі побіг, він в арку не побіг, а я забіг в арку перший.
<laughs> Всі такі чисто на кайфі сидять.
Короче, тут вопрос в том.
Это пиздец.
Єбать.
Бодя как бы проебал, но официально он, он забежал под арку, а Блэк убежал вправо куда-то.
Він швидше. Да. Так, він побіг далі.
Бля. <laughs> Ну я хизую, чесно кажучи.
Я тоже хз, я, я говорю за то, что по сути Блэк быстрее, но официально типа он, блядь...
Ну слухайте, старт, старт і фініш.
Або можна, щоб обидва постриглися, як варік. <laughs>
Ні-ні-ні.
Кстати, обидва рила, хули нет.
Єбать.
А який результат фінальний?
Обоюдно, так и ты проебал, и он проебался.
Який фінішний час?
Та хуй, офіційний тридцять шість тридцять.
Под ноль. А ти, Макс, що?
У меня тоже залупа.
Ні.
тридцать два сорок два.
То нормально. Другий?
Третий, третий.
Третій?
Я до лісу, блядь, добіг.
Тетка не то показала.
Блядь, не пу... Туди, блядь. Я до лісу дохуячив в цьому темпі, блядь.
Хто?
Ебать.
Скільки ти фінішнув? Скільки ти фінішнув?
Я не знаю.
Скільки? Я не дивився назад.
Короче.
Я їм, блядь, підійшов, кажу, ви що, нормально, блядь?
Це жорстко.
Короче, смотри.
Кажу, фініш туди, блядь, туди, нахуй. Перша арка біжу, немає часу, друга арка. Мене в очах, блядь, темно, я на, на переходжу, блядь, вже пішки йду, блядь. Тільки біля лісу вже питаю, кажу, фініш, де, блядь, я друге коло біжу, третє вже біжу, типу. Та, блядь, пішки, сука, йшов, двадцять хвилин, блядь.
Короче, сбривай, нахуй.
Я, подожди, я свидетель.
Не, я вообще, вообще, вообще. Мое предложение, мое...
Мені цікаво, а який час був?
тридцать шесть тридцать семь.
Ні, ні.
тридцять шість з половиною десь.
Ты бежал на десять секунд быстрее, чем он.
Ну ти його дропнув, да.
Короче.
Десь ти, я оце коли, коли вас зустрів, ну там піздець, Бодя вже, Бодя вже не боровся.
Ні, та я знаю, що...
Ну, ты его дропнул, но ты проебался. Предложение ему стричься, а тебе сбрить усы. Чисто и он, и он.
Вчора ще з волосами.
Леха одна ноль семь все.
одна нуль сім по цій трасі.
Да.
Ой, хорош, блядь, що творите? Льоха, давай, набігай!